Курочки молоденькі у нас вже несуться десь місяць, але ми почали за ними помічати, що деяким із них ставало зле. Вони починали отак ніби вперед нагинатися і ніби втрачати свідомість. Сиділи з заплющеними очима, а також брали отак ніжку, відхиляли її назад і ось так нею ніби дьоргали. Ми звернулися до ветеринара. Таку курочку ми не показуємо, тому що її було досить важко зловити, і симптоми проходили досить швидко. На ранок курочка вже бігала, а такі симптоми переважно у нас були ввечері. Ми звернулися до ветеринарного лікаря, і він нам сказав, що це дефіцит кальцію, оскільки молодки почали нестися, в них дуже швидко закінчився кальцій в організмі. І нам приписали лікування. Дефіцит кальцію у курей молодок проявляється в тому, що вони несуть яйця з дуже тонкою шкаралупою. Шкаралупа прогинається навіть від легкого натискання, легко відлущується. Курочки знесли яєчко. Таке яєчко знесла молоденька курочка, а таке яйце знесла курочка стара, яка була списана з птахофабрики. Це яйце не можна закладати в інкубатор. І зараз дивимося саме чому. По-перше, це неправильна форма яйця, тут воно широке і занадто довге. По-друге, має дефективну частину шкаралупи. Розглянемо його під світлом. Ми бачимо, що шкаралупка в нього нерівномірного забарвлення. Тобто тут нерівномірно розподілений кальцій, і таке яйце не можна закладати в інкубатор. В принципі, з нього може виплодитися курча, ну але саме з цього точно вже нічого не виплодиться. Друга причина, ми бачимо, що в ньому немає повітряної камери. І ні там, де вона має бути, ні в іншій частині. Зато добре видно, як повітря плаває в яйці. Ось навіть так воно бультихається там. Таке яйце не зможе сформувати курча. А ось тут, хоча яйце ще невелике, тому що несла молоденька курочка, тут видно повітряну камеру. Таке ось затемнення. Це повітряна камера, але яйце знесене сьогодні, тому вона ще маленька. Якщо яйце полеже 3-4 дні в теплі при кімнатній температурі, то камера стане більша, і таке яйце можна буде інкубувати. І забарвлення шкаралупки рівномірне, кальцій добре розподілений. Ось така різниця яєць.
Для лікування та профілактики авітамінозу та нестачі кальцію у курей ветеринарний лікар нам порадив таке лікування та профілактику. Спочатку курей треба пропоїти вітамінним комплексом АДЕ. Інструкцію такого препарату можна знайти в інтернеті. Тут 10 мл. Розводиться він 0,5-1 мл на літр води та випоюються кури 3-5 днів. Такий вітамінний комплекс потрібен для того, щоб у курочки добре засвоювався кальцій. Такий вітамін, особливо вітамін Д, є ніби містком від організму куриці, да й будь-якого живого організму, та кальцію. Далі. Я купила трикальцій фосфат. Це кормова мінеральна добавка. Тут є пропорція, як треба давати препарат різним тваринам та птиці. Ми розрахували, що на нашу кількість курей нам потрібно 100-150 грам такого препарату. Потім ми користувалися таким мінеральним комплексом, як живина. Тут ось є його склад. Де він? Ага, ось. Склад. Але порадившися з ветеринарним лікарем, лікар нам сказав, що, можливо, такі симптоми у курей, як у нас були, що вони хитаються, ніби втрачають свідомість, можливо, не вистачає якогось одного або декількох вітамінів. І визначити, яких саме вітамінів не вистачає, досить складно. Тому ветеринарний лікар нам порадив ось такий мінеральний комплекс. Тут більше вітамінів порівняно з живиною, тому легше буде визначити, якого вітаміну куриці не вистачає. Такий вітамін організмом і засвоїться. Тут також це польський препарат. Тут також є ось дозування для птиці та інших тварин. Дозування це приблизне. Тут навіть так вказано, що дозування приблизне. Можна збільшувати препарат, якщо захворювання запущене, або трохи зменшувати дозу, якщо це профілактика.
Також ми придбали кормову сіру, тут 100 грамів. Також розписано застосування, дозування. Курям треба класти 0,05, 0,1 грам на голову, тобто зовсім-зовсім трошки. Вона має такий вигляд, жовтенький порошок і такими крупинками, тому її варто висипати і ці крупинки подрібнювати, тому що вони досить плотні і в мішанці вони не розмішаються, рівномірно не розподіляться. В мене немає поки що таких терезів, на яких можна було б точно зважити, тому я кладу її так, зовсім трішки. Тепер робимо мішанку. Заздалегідь ми вже все зважили. Нам треба приблизно 4 ложки трикальцій фосфату. Це ось такий трошки сіроватий порошок. Я кладу кожного препарату трошки менше, тому що все ж таки це більше профілактика, ніж лікування. І тут важливо не передозувати. Мінеральної добавки мені потрібно майже цілу ложку. Це по максимальному дозуванню. Але я от стільки кладу. Ось такий він має вигляд. І сіре. Трошки. Так, рівномірно розподіляємо. І ретельно це все перемішую. Ось так. Тепер робимо мішанку. Тут у нас трохи порізаних яблук, терта капуста, а також трохи топінамбуру. Топінамбур всередині має такий вигляд. Він твердий, як картопля, соковитий і досить легко натирається. Ось такий. Рівномірно розсипаємо порошок і перемішую. Знову трошки висипаю і знову трошки перемішую.
Нам треба, щоб цього вистачило на кожну курочку і більш-менш рівномірно розподілилося між всім поголів'ям. Тому треба добре його розподілити по мішанці. Можна додавати у вологу мішанку, терту картоплю варену, хто що робить. Але в нас такого немає, тому я роблю так. Головне його скормити птиці раз в день. Воно добре приклеюється. Воно навіть трошки як підсушує, тому що все ж таки це такий порошок, він добре приклеїться до вологи. І ось така виходить мішанка. Ось тільки у нас уже яєць. Такі більші білі яйця несуть старі кури, а це молоденькі несуться. Такі різнокольорові, вже досить крупні. Є ще трошки менші. Ось такі яєчка. Кожного дня у нас десь по 8 яєць несуть молоді кури. Але старі кури у нас внадилися яйця, які були із тонкою шкаралупкою, розкльовувати та їсти. Тому ми вирішили їх обдурити. Придбали ось такі пластикові яйця та такі дерев'яні. Ми їх поклали в гнізда, і вони, по-перше, їх підгрібають під себе і сідають нестися, а по-друге, вже не розкльовують. Поклювали потроху, зрозуміло, що вони не розкльовуються, і, можливо, це їм і допомогло. Варто спробувати.
Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, hat pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender, but darling, you were meant to survive. With every star, we are born again. Open your heart and spend less time in your head. With every star, we are born again. Open your Spend less time in your head.